25 шкіл у різних населених пунктах Вінниччини тепер мають комплекти інвентарю для тренувань з флаг-футболу. Це олімпійський вид спорту, різновид американського футболу, але без жорстких контактів з суперником. Такі подарунки ліцеї отримали від клубу «Вінницькі вовки». Збірна України з цього виду спорту вперше в історії братиме участь на чемпіонаті світу у Фінляндії. До складу команди входять 6 вовків. І з нами на зв'язку Євген Хомин, віце-президент «Вінницьких вовків», гравець збірної України з флаг-футболу. Розкажіть, чому вирішили підтримати юних спортсменів і наскільки важливо розвивати флаг-футбол для молоді?
Ми в певний момент часу зрозуміли, що без молоді немає майбутнього ні в якого виду спорту, і в тому числі і в американському футболі. Тому рішення було на поверхні. І найперше, що ми вирішили, що потрібно флаг-футбол зробити масовим, а це можливо було зробити саме завдяки розвитку шкільного спорту. Ну і так і народилася ця ідея надати інвентар для шкіл, які зможуть популяризувати американський футбол і флаг-футбол. Ну і плюс, після того, як флаг-футбол став олімпійським видом спорту, це додало нам ще більше наснаги і більше впевненості в тому, що ми робимо правильну справу. Потрібно популяризувати спорт, якщо ми хочемо, щоб в майбутньому він все більше і більше розвивався у нас у Вінниці, ну і в Україні загалом.
Який саме інвентар передали школярам?
Ми передали найнеобхідніше – це м'ячі та пояси з прапорцями. І це мій прекрасний флаг-футбол, що для того, щоб грати в нього, потрібно дуже мало. Це просто один м'яч, 10 прапорців, 10 поясів з прапорцями і 10 фішок. Тому фішки у школах завжди є, а м'ячі, прапорці – це такий інвентар, який складно знайти в Україні. Тому ми ось саме передавали ось такий інвентар. Знову ж таки, передавали в залежності від того, чи школа велика, чи маленька. Чим більше школа, тим більше інвентарю ми надали.
Євгене, знаємо, що ви в складі збірної України берете участь на чемпіонаті світу. Розкажіть, як проходить турнір та наскільки він важливий?
Він надзвичайно важливий. Це перший чемпіонат світу, в якому бере участь збірна України з флаг-футболу і навіть американського футболу. Тобто ніколи Україна не була представлена на такому високому рівні. Минулого року ми вперше брали участь у чемпіонаті Європи, де зайняли 11 місце. Цього року ми отримали путівку на чемпіонат світу, де боремося з топовими командами. Наразі ми займаємо третє місце у групі нашій, ну і будемо намагатися покращити свій рейтинг. Чим це важливо? Тим, що, по-перше, ми показуємо, що в Україні флаг-футбол він є, він гарного, високого рівня. Ми показуємо нашій країні, що ми можемо грати в цей вид спорту, що олімпійський флаг-футбол, він має майбутнє в Україні, і тим самим хочемо всім довести, що потрібно розвивати флаг-футбол. Дитячий, дорослий, жіночий, чоловічий флаг-футбол – це той спорт, який українці дуже класно грають, і ми це доводимо ось тут на чемпіонаті світу.